Вкотре волонтерські та благодійні організації Білгорода Дністровського допомагають міській лікарні, надаючи своєчасну та необхідну допомогу, розширюючи та якісно покращуючи матеріальну базу. Завдяки безпосередній участі двох організацій та зарубіжним представникам до міської багатопрофільної лікарні прибув черговий гуманітарний вантаж у вигляді допоміжних засобів пересування, засобів гігієни та продуктів харчування. Докладніше про вантаж розповіла секретар оперативного штабу громадської організації «Команда розвитку Акерману» Марія Головченко. З якою допомогою, з якими подарунками саме сьогодні ви прибули до міської лікарні?
Сьогодні ми знаходимося у міській лікарні з благородною місією. Ми завдяки підтримці наших друзів із Румунії надійшов черговий гуманітарний вантаж саме для нашої міської багатопрофільної лікарні.
Що до нього входить?
Наші друзі з церкви Філадельфія міста Галац та настоятель церкви Мар'ян, пан Мар'ян Ангел, вони передали, попросили, щоб ми передали до лікарні те, що потрібно на часі, саме візочки, трості, милиці, ходунки, засоби для лежачих хворих. Вчора було відрядження у Румунію, з'їздив наш представник, і сьогодні вже ми у лікарні і передаємо це все до лікаря. А лікар вам розкаже, що добрі новини чекають на містян в 2023 році, тому що у лікарні відчиняється відділення реабілітації. Ось, і завідуючий відділення реабілітації розкаже, як саме цей гуманітарний вантаж допоможе людям, які будуть в ньому проходити реабілітацію та лікування.
Медицинное відділення <clears throat> рассчитано на 30 коек. Будет оказываться помощь неврологическим больным, особенно больным после инсульта, черепно-мозговой травмы, спинальной травмы. И будет оказываться помощь травматологическим больным и хирургическим больным.
Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня Віталій Жнякін розповів, що допомога благодійників та іноземних партнерів є досить актуальною.
Це все необхідно для того, щоб ми, розвиваючи нашу медицину, один із пріоритетних напрямків – це реабілітаційне відділення. Під вимоги під це відділення нам необхідно, щоб було саме відділення з ліжками для хворих. Сергій Іванович Дяба, він у нас буде завідуючим цього відділення, він пройшов чотирьохмісячні курси по тому, як це проводити. Він у нас один із фахівців, який саме лікар, який займається реабілітацією таких хворих. І для цього відділення, яке зараз створюється, необхідно, ви як розумієте, все, щоб більш комфортно хворі могли Проводити своє реабілітаційне відділення у межах нашої лікарні. Тому хочеться сказати слова вдячності команді розвитку Акерману на чолі з Віктором Андрієнковим, а також громадській організації «Світ в добрі» та нашим друзям з Румунії за те, що вони нам допомагають постійно. Дуже велике дякую всім.
Присутні чоловіки, немов граючи, швидко розвантажили автомобіль і, попри пронизливий січневий холод, на душі було тепло від зустрічі з приємними людьми. Дякуємо всім, хто в нелегкий час займається волонтерською діяльністю та допомагає міській лікарні, збільшуючи та нарощуючи її матеріально-технічну базу. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.